По-перше, вибач. Це важливий твій крок, одне лиш вибач. Вивчи цей урок, твій шлях до прощення дуже довгий, нелегкий, але спершу ти з вибач почни.
І хто ж пробачить такого, як я? Не маю я права на каяття.
Його треба вбити, не має жити він. Це рішення належить вам, згодні ми. Колись помилялися всі. По-перше, вибач.
Вибач.
Відчуй це слово, скажи правдиве вибач.
Прошу, вибач.
По дорожцю піди,
хоч не все одразу,
твоя велика кількість гріхів, але це початок змін. По-перше, вибач.